Перспектива отримання установок PATRIOT. Так, в цей момент хочеться дуже сильно вірити, а сигнали певні ми отримуємо ледь не щодня, що це все відбудеться. Байден майже згоден, майже згоден на передачу першої установки PATRIOT для України. Про це одночасно, до речі, написали <clears throat> ну, майже всі авторитетні американські видання. Про це написало Washington Post, про це написало New York Times, про це повідомило навіть C N N. В даному разі ви бачите Washington Post, Pentagon preparing to send Patriot missile system to Ukraine. Тобто Пентагон готується, бачите, preparing, прям, прям в герунді використано це слово, надіслати Патріоти, системи до України. Ось, це дуже е, потужний сигнал. Ллойд Остін, до речі, навіть є такі інсайди. Це, ви знаєте, міністр оборони Сполучених Штатів. Е, це саме означає, що він там голова Пентагону, це одне і те саме. От, так от Ллойд Остін може, за деякими американськими інсайдами, оголосити рішення про передачу першої системи PATRIOT для української армії вже вісімнадцятого грудня. Сьогодні у нас яке? п'ятнадцяте грудня. От так вже вісімнадцятого грудня може з'явитися відповідне рішення, тому я особисто дуже чекаю цього дня, тому що це буде великий цвях у гроб всієї оцієї рашистської нечисті, да, яка дуже, до речі, боїться, дуже боїться, для них це якась, ну, символічна така чортівня ці Петріоти, так само, як і Хаймарси. От, вони цього дуже бояться. Що таке <clears throat> взагалі система PATRIOT? Ну, давайте я закінчу просто відразу випереджаючи ваше, ваше запитання, скільки ж цих систем може бути і так далі, тому подібне. Дивіться, коли я кажу про інсайди Ллойда Остіна і про його якесь ймовірне рішення вісімнадцятого грудня, я маю на увазі, згідно цих інсайдів, лише один факт, що це може бути лише поки що одна система PATRIOT. Але одна система PATRIOT – це теж немало. Вона мільярд коштує, ця система. Її обслуговують дев'яносто людей, цю систему. От, і ця система, її ж не просто так там взяв собі і транспортував на якійсь фурі. Ні, це відбувається не так. Ось вона велика, батареї оці ви бачите, так? Коротше, ця система, яка може бути, ймовірно, поставлена до України, вона вже знаходиться в Європі. Можна зараз тут думку розвинути і ем, дом, дом, домисли свої зробити, і подумати про те, що, можливо, це та система, яка одна з двох, яка мала бути поставлена на потреби Польщі, і все ж таки її передадуть. Але, слухайте, тут зараз не йдеться про якісь потуги поляків, тобто це все десь опущ, вибачте, опущено вниз, йдеться якраз про рішення самого Пентагону, що треба передавати Оскільки ці терористи жодним чином ніяк не вгамуються. Що таке сама система PATRIOT? Давайте ще раз покажемо слайд і будемо говорити про е, цю систему. Отже, е, система PATRIOT, е, як я вже сказав, її обслуговує дев'яносто чоловік. Одна батарея цього З Р К має до восьми пускових установок, по чотири ракети в кожній цій установці. Може запускати ракети різних модифікацій, одночасно слідкувати за ста двадцятьма п'ятьма цілями і, да, і, нав, і, так, і наводить ракети на шість е, найнебезпечніших цілей. Розумієте, наскільки є технологічна і розумна установка. Відстань, на якій працює ця установка, від вісімдесяти до е, ста п'ятдесяти кілометрів, тобто радіус її дії, так? Висота, от тут дуже цікаво, висота двадцять кілометрів. Пам'ятаєте, коли був терористичний акт із збиттям Боїнгу ем ейч сімнадцять, Бук російський дістав цей літак, по-моєму, якщо я не помиляюся, на одинадцяти тисячах метрів. Це, ну, це надзвичайно там система ракета, там, от вона там летить одинадцять тисяч метрів, так, кілометрів. Тут йде мова про двадцять тисяч. PATRIOT дістає двадцять тисяч. Збивати може, відповідно, літаки на такій е, високій відстані і балістичні ракети так само. <clears throat> А, остання модифікація. Давайте ще, що ви мене показуєте? Давайте показувати PATRIOT ще. Е, остання, остання модифікація PATRIOT називається е, пек три. пек три, yes, е, <laughs> yes. Вона може збивати іскандери, кінжали і циркони. Е, так, е, і ракети-перехоплювачі е, б'ють безпосередньо в ціль, а не підриваються поряд з нею. Ну і останнє таке цікаве, що потрібно відзначити, що чотири батареї PATRIOT можуть повністю закрити небо над Києвом від ударів з повітря, а двадцять таких систем можуть надійно закрити усю, усі кордони України від кінжалів, не говорячи вже про шахедів. До речі, остання атака шахедами на Київську область відбулася два дні тому, і ви знаєте, що за повідомленнями нашого Генерального штабу, тринадцять з тринадцяти шахедів були збиті. Ось що таке PATRIOT. І ось тому дуже просто зрозуміти, чому на болотах шириться величезна паніка через ці PATRIOT. Давайте подивимося один відос.
Если сейчас американцы поставят системы ПВО, такие как PATRIOT, и сумеют закрыть небо при такой политике, военной политике, а это не армия, я подчеркиваю, это чисто сто процентов политическое решение, то, смею вас заверить, мы потеряем сильно и в системах возможностей ведения разведки, и в возможностях нанесения адекватных ответных ударов.
И враг, враг, мы потеряем господство в воздухе. А дальше вопрос уже техники. Шансов в этих условиях на успешное завершение операции у нас будет немного.
У вас і так їх небагато, і додайте ще до того, що є певні рішення з приводу передачі, все ж таки передачі України літаків радянського зразка. Наприклад, словаки вже готуються відправляти до України Міги двадцять дев'ять. Там справа в тому, дуже цікава от ситуація, просто вам нагадаю, що ще влітку цього року було ухвалено рішення країнами, такими як Польща і Чехія, закрити небо, забезпечити безпеку в повітряному просторі самої Словаччини. І в обмін на це, ще тоді була така домовленість, кілька місяців тому, в обмін на це Словаччина могла б передати на потреби Збройних сил України якраз свої міги. Ну і це, в принципі, може відбутися уже ось-ось. Так, Польща і Чехія забезпечують безпеку, а Словаччина відправляє міги України. Ну і в Словаччині ще теж цікава історія відбувається у місті Кошице. Все-таки німці, про те, що вони говорили, вони створили, це так називається, ну, можна назвати сервісними центрами для ремонту техніки, яка експлуатується в Україні. Зокрема, Панцергаубіце. Так, Панцергаубіце – це гаубиці німецькі, які експлуатуються активно, ну, фактично, уже кілька місяців тривалий час, відповідно, потребують певного обслуговування. І це все відбувається у Кошице. Тобто уже запущений цей от сервісний центр по ремонту німецької техніки. До речі, там можуть, кажуть, якби готуватися до відправлення, перебувати на утриманні чи щось таке. І гепарди, і мьордери, які от якраз передаються або будуть передаватися на потреби України. Відреагував на ймовірну передачу Україні систем «PATRIOT» і речник Путіна Пєсков відреагував в схожому стилі, пам'ятаєте, я кілька тижнів тому ще говорив про це Медведєв, що «PATRIOT» – це погано, <laughs> для України це погано, це нечесно. Ось, і він підтримує, значить, Медведєва, цього алкаша, в тому, що якщо це станеться, то «PATRIOT» стануть законною ціллю для Збройних сил Російської Федерації. Фах, фак вам в руки, так, флаг вам в руки, хай стають, побачимо, як це буде відбуватися. Але те, що це хвилює абсолютно всіх, в тому числі і цього лисого діда, це правда. Росія використовує старі українські ракети Х п'ятдесят п'ять, про це повідомляє Головне управління розвідки України. Це дуже теж дивна історія, і яка ще раз пояснює, і як може змінюватися баланс сил на полі бою. Далі є фотографія, там слайд цієї ракети, яка на пересувному такому, такій тачці якійсь стоїть. Значить, з цими ракетами що цікаво, ці ракети Х п'ятдесят п'ять, вони були передані Росії як країні гарантії Будапештського меморандуму в дев'яносто четвертому році. Тепер уявіть, значить, яким металобрухтом збирається Росія закидати Україну і вже закидує, тому що це відбувається. А ще уявіть, яка величезна доля, от частка цинізму, цинізму і безбожності у цьому всьому. Країна-гарантка Будапештського меморандуму використовує передані за цим меморандумом за відмову від ядерного потенціалу ракети проти країни, яку вона має захищати. Тобто Росія бомбить наш, нас, нас нашими ж ракетами. Ось така історія. Просто про це подумайте. Можете написати про це коментар. Це дуже цікава історія.